І так, друзі, знову новинка у нас. Зверніть увагу. Двигун для мотокоси. Виробник Ital. Зверніть увагу, ЮА, циліндрокомплект з картером на українській мові. Турецька, німецька. Яка гарна упаковка. Є з діаметром поршня 44, 52 кубики і є з діаметром поршня 40. Що у нас в упаковці? Дивимось. А в упаковці у нас вогонь. Зверніть увагу. Ну дійсно Мерседес. Виробник Ital. В такому кольорі червоному. Сальнички. Темний циліндр з картером в комплекті. Думаю, це буде в цьому році хід продажу. Всім гарного дня. Інтернет-магазин «Інструментик».